Сьогодні особливий день для студентів Нововолинського електромеханічного коледжу. Отримавши хорошу спеціальність, вони уже можуть розпочати самостійне життя. Працювати за фахом або ж продовжити навчання в омріяному виші – вибір індивідуальний. Нині ж майже 140 випускників попрощалися зі студентством. У залі Нововолинського палацу культури ніде яблуку впасти. Розділити радість свята із випускниками прийшли їхні батьки, друзі, викладачі, наставники та гості. Красиві та щасливі студенти, уже дипломовані спеціалісти, отримали хороший старт для майбутнього навчання. Більшість із них планує вступати до вишу. Хтось на денну форму навчання, а хтось на заочну, аби зуміти поєднувати здобуття освіти із роботою. Владислав Семенюк до вибору професії підійшов відповідально.
Обрав вчитися на електрика. Я думаю, це перспективно і тому почав вчитися саме за цією професією. Ну, найважче, звичайно, вчитися, тому що це як саме найперше відповідально, потрібно запам'ятати, ну, якби елементарні правила. Якби нам кажуть, електрик помиляється два рази, коли вибирає професію, ну і коли вже зробить якусь помилку. Ну і тому ми відповідально ставимося до навчання і запам'ятовуємо все, що нам <laughs> якби кажуть запам'ятовувати, щоб надалі працювати і бути впевненим в собі.
У випускників багато емоцій. Зізнаються, найбільше сумуватимуть за студентськими роками та друзями. Сьогодні викладацький колектив відпустив у самостійне професійне життя своїх вихованців. Із вітальним словом до випускників звернувся директор Нововолинського електромеханічного коледжу Микола Ігнатюк.
Коледж дав вам базові навики, знання, а все решта залежить від вас. І пам'ятайте, що в принципі людина повинна вчитися все життя. А сьогодні, прощаючись з коледжем, подякуйте своїм викладачам за здобуті знання, вклоніться своїм батькам за всебічну підтримку і любов. Шановні випускники, від усього колективу коледжу хочу побажати вам мирного неба, козацького здоров'я. А ми, викладачі, будемо тільки радіти вашим успіхам.
Студентам вручили грамоти від дирекції навчального закладу. За успіхи у навчанні і активну життєву позицію кращим випускникам міський голова Віктор Сапожніков вручив подяки, привітавши їх зі святом. За його словами, шлях, що відкривається, складний, та у житті усе минає. Головне твердо йти до мети і не марнувати часу.
Щоб оцей швидкоплинний час не пройшов до вас просто, старайтеся після отримання дипломів, а я думаю, що багато з вас вже задумали, куди вони підуть, як вони продовжать, щоб цей час не змарнувати, бо він летить швидко. Тож всім міцного здоров'я, його багато не буває, як і щастя.
Мирного неба, здійснення мрій, удачі, благополуччя, добробуту і Божої благодаті. Хай Господь завжди буде разом з нами.
За клопітку і невпинну працю дирекція Нововолинського коледжу подяками нагородила батьків своїх вихованців. Серед них і Наталія Шемчук, яка разом із сином уже будує плани на майбутнє. А нам розповіла, як минули студентські роки сина у коледжі.
Ну, якщо чесно, то він йшов спочатку неосознано. О, так, ішов, щоб ще сам не розумів, що він хоче. А так як став набувати знання вже, йому стало цікаво.
Він приходив додому, що розповідав, що йому запам'ятовувалось найбільше на заняттях?
Ну, якщо чесно, йому було цікавіше набагато, як в школі. І дуже він так, ця група, дуже він був довольний групою, викладачами.
Двоякі емоції у випускників і їхніх батьків. Хтось не стримує сліз і ніжно обіймає доньку чи сина. Адже прийшов час ставати ще більш самостійними і обирати, як будувати життя далі. Тож бажаємо випускникам правильних рішень.